Документи щодо амортизації основних засобів формуємо в модулі О З та Ен Ем А. Можна скористатися пунктом меню «Амортизація О З» або ж створювати ці документи в реєстрі «Документи О З і Ен Ем А». Перевіряємо період та в разі потреби уточнюємо умову, оскільки зазвичай амортизація розраховується першого числа за поточний місяць. Наприклад, амортизація за квітень розраховується першого квітня. Натискаємо кнопку «Додати», в полі «Тип процесу» вводимо «Знос» та натискаємо клавішу Enter, обираємо «Нарахування зносу». Вводимо номер і дату документа, дата – перше число місяця, за який нараховується знос. Можна це вказати в примітці. Натискаємо кнопку «Додати». Далі натискаємо кнопку «Розрахунок» та обираємо «Розрахунок зносу». Автоматично буде виконано розрахунок зносу для всіх основних засобів, що введені в експлуатацію. Результати відображаються в області «Рядки». Проводимо сформований документ. Розрахунок амортизації основних засобів можна надрукувати. Для цього натискаємо кнопку «Друк» у верхньому рядку з інструментами, позначаємо прапорцем розрахунок амортизації О З та натискаємо кнопку «Друк». Буде завантажено файл в форматі Excel, який можна переглянути, в разі потреби внести зміни чи доповнення та вивести на друк.